Did you get any sense from Putin that he would be willing or open to the idea of ending this war without taking significant
Чи відчули ви з боку Путіна, що він готовий або відкритий до ідеї закінчити цю війну, не
Так, я відчув.
property from Ukraine?
забираючи значну частину території України?
Well, he's going to take something. I mean, they fought, and he has a lot of property.
Ну, він щось забере, адже вони воювали, і він отримав чимало території.
I mean, yeah, he's won certain property.
Тобто він завоював певну територію.
If you say that, he's won certain property.
2030 рік, щоб окупувати Донбас, Запоріжжя та Херсонщину. І 103 роки загалом, щоб захопити всю Україну. Саме стільки часу необхідно Москві на здійснення своїх планів із нинішнім темпом просування. Але є маленький нюанс, друзі. І цей нюанс – це раптовий крах, який очікує Москву.
Трамп, ну, м'яко кажучи, офігел.
Томагавки зірвалися із гачка. В останню мить Трамп змінив очікуване рішення, і українська делегація поїхала із Вашингтона без нової далекобійної зброї. Кремль в очікуванні зустрічі в Будапешті. Чи стане вона для Путіна останнім шансом зупинити війну?
Ви зупиняєтеся на лінії фронту, і обидві сторони повертаються додому, до своїх родин. Припиняють вбивства, і на цьому все.
Віддати Донбас, але забрати частини півдня. Ворог знову натякає на обмін територіями. Із ключових брехливих тез, які вкладають у вуха Вашингтона, це нібито те, що російськомовність українського регіона може бути основним аргументом.
Ми нічого не будемо дарувати агресору.
Війна в Європі може початися куди швидше, ніж на це розраховують європейці. І поки поляки записуються на курси цивільної оборони, а в Румунії тривають військові вишколи, колишні командувачі європейського контингенту армії Сполучених Штатів Америки розкривають ймовірні сценарії дуже радикальної відповіді ворогу в разі нападу.
В первые часы Калининграда нет. Все российские объекты уничтожены. Любые российские военные объекты в Севастополе тоже.
Друзі, ви на каналі Яніна Соколова. Наша команда зібрала для вас найголовніші новини тижня. Що вже минув, раптом щось прогавили, зараз компенсуєте. І анонсуємо ключові події, які відбудуться вже в наступні дні. Не забудьте підписатися на наш канал, щоб не пропустити всі наступні відео, і поставити лайк цьому. Ну і, безумовно, чекаю на вашу реакцію в коментарях. Готові? Погнали! Томагавки не полетять на Росію. Принаймні зараз. Білий дім не ухвалив очікуване рішення, яке фактично вже анонсували і на рівні президентів, і обговорювали сотні військових аналітиків.
Що це було? Дипломатичний трюк чи цілеспрямована стратегія? Після того, як у Москві вже вкотре висловили глибоке занепокоєння щодо ризику ракетних ударів американською крилатою зброєю, Трамп поговорив із Путіним. Зауважив, що може передати Києву кілька тисяч томагавків і водночас урочисто оголосив про винятково дипломатичні зусилля США. Черговий раунд переговорів із Путіним відбудеться у найменш привітній до України європейській столиці – у Будапешті. Чи справді існував реальний шанс отримати штатівські крилаті ракети ще на цьому етапі війни? Журналіст та публіцист Віталій Портников нагадує свої попередні прогнози і пояснює логіку дій Трампа.
Я з самого початку вважав, що для Трампа розмова про томагавки – це просто намагання примусити Путіна вести реальні перемовини з ним. От що, в принципі, відбулося в Анкорідж, якщо говорити серйозно. Трамп щиро вірив, тому що він така людина, що якщо йому не вдається умовити Путіна по телефону, то він зможе умовити його при особистій зустрічі. Він приїхав, Путін розповів про Івана Грозного. Трамп, ну, м'яко кажучи, офігел. Зустріч нічим не закінчилася, скільки б Трамп не видавав її за успіх, ніхто в це не вірив, в тому числі сам Трамп. Тут ніхто не вірив. Від Fox News, умовно кажучи, до CNN. І він тоді вирішив, що він буде примушувати Путіна до перемовин тиском. Але знову таки, я вважаю, що це все одно пропозиція прийняти так звані комфортні умови перемир'я. Що Трамп не змінив умов. Він просто хоче, щоб Путін зрозумів, що ці умови є вигідними. І вони дійсно є вигідними для Росії. Просто Путін не хоче їх приймати, тому що він хоче більшого.
Умови перемир'я в трампівському розумінні не змінилися. Це негайна зупинка на поточній лінії фронту, фактична заморозка війни. Кожна сторона може назвати це власною перемогою, а вже потім історія внесе, мовляв, свої корективи, наголошує Дональд.
And we had a very good meeting, very cordial meeting. In my opinion, they should stop the war immediately.
Наша зустріч була дуже вдалою, дуже теплою. На мою думку, вони повинні негайно припинити війну.
You go by the battle line, wherever it is. Otherwise, it's too complicated.
Зупинитися на лінії фронту, хай де вона є.
You'll never be able to figure it out. You stop at the battle line, and both sides should go home, go to their families, stop the killing, and that should be it.
Інакше все стане занадто складним, і тоді ніхто і ніколи з цим не зможе розібратися. Ви зупиняєтеся на лінії фронту, і обидві сторони повертаються додому, до своїх родин. Припиняють вбивства, і на цьому все.
Stop right now at the battle line. I told that to President Zelensky.
Зупиніться прямо зараз на лінії фронту.
I told it to President Putin.
Я сказав це президенту Зеленському. Я сказав це президенту Путіну.
Thank you very much.
Але сам Путін у телефонній розмові повідомив Трампу дещо інше. Вашингтон Пост стверджує, що російський диктатор натякав президенту США на можливість обміну територій. Запорізька і Херсонська в обмін на російський контроль над Донбасом. Спецпредставник Трампа Стів Віткофф навіть тиснув і намагався переконати українську делегацію в Білому домі. Казав, що Донеччину треба віддавати Путіну, адже регіон буцімто є переважно російськомовним. Реакція не забарилася. У новому зверненні Зеленський побіжно натякає на заяви медіа і дає цілком зрозумілу відповідь.
Ми нічого не будемо дарувати агресору. Нічого їм Не забудемо. Ми чітко бачимо, що ця Росія є довготривалою загрозою. Отже, нам в Європі потрібна довготривала співпраця та реальні результати і в короткій перспективі, і більш далекоглядно, щоб люди могли жити.
І далекоглядні прогнози не спрацьовують на користь Кремля. The Economist намагається прагматично оцінити ситуацію на полі бою. Росіяни почали нову хвилю наступу у травні з розрахунком зламати систему укріпрайонів і загарбати нові населені пункти. Але за підсумками 5 місяців боїв ворогу вдалося взяти під свій контроль 0,4% української території. Ціна – понад 100 тисяч вічно гарних росіян. Тож за умов такої динаміки ворогу треба буде витратити ще мільйони життів, щоб до 2030-го захопити всю Луганщину, Донеччину, Херсонщину і Запорізьку область. А для виконання плану максимуму із повного підкорення України варто одразу запланувати війну на наступні 103 роки. Але темп наступу не може бути постійним. І на думку журналістів «Економіст», після 3 років невдалих наступальних операцій ризики для Путіна лише зростають. Російська військова економіка може зламатися раптово і з куди більшою ймовірністю, ніж українська оборона. Втім, навіть відсутність обстрілів та бою на лінії зіткнення ніяк не поверне Україну у довоєнний час. Загроза від Росії існуватиме і надалі. На цьому наголошує керівник ГУР Кирило Буданов.
Чи проблема, чи то щастя в тому, що нашому суспільству прийдеться усвідомити, що абсолютно мирного, беззагрозливого життя на найближчі роки навряд чи буде. Я не маю на увазі, що ми будемо воювати постійно. Ні, мова не про це. Але про те, що ми маємо бути готовими до відсічі, в тому числі збройної відсічі в будь-який момент. Так а що, давайте сподіватися на краще і робити те, що ми можемо.
Друзі, ну а що ви думаєте про цю заяву? Напишіть в коментарях і надішліть посилання на це відео своїм друзям, якщо вони його ще не бачили. Європа може почути сирени повітряної тривоги і побачити російські танки, які перетинають її кордон куди раніше, ніж на це очікують. Такі висновки роблять аналітики Американського інституту вивчення війни. Кажуть, що Москва вже перейшла до так званої нульової фази, коли на альянс чинять психологічний та інформаційний тиск. І НАТО намагається реагувати. The Telegraph робить матеріали про поляків, які дедалі більше звертаються до центрів військової підготовки. Йдеться і про військові училища, і про цивільні волонтерські формування, і спільноти виживальників, і звичайні стрілецькі клуби. У Румунії, де загальна строкова служба була скасована майже 20 років тому, відбуваються збори резервістів-добровольців. Це дуже схоже на українські ТРО зразка початку 22-го. В лавах румунського резерву усі верстви – від банківських працівників до економістів та звичайних підприємців. Дехто востаннє стріляв ще на початку 2000-х, дехто тримає зброю в руках вперше.
Amenințări atât timp cât e
Поки у сусідній країні триває війна, звичайно, є загрози, і для нас нормально бути готовими до відбиття атак. Якщо не готуватися, то станеш легкою мішенню.
Останній раз я стріляв з гвинтівки близько 20 років тому. Я закінчив військову підготовку в 2004 році.
Здається, що довгий проміжок часу, який минув з часу останніх великих світових конфліктів, в яких брали участь численні країни, дав змогу людям забути, скільки шкоди може завдати війна. Ми сподіваємося, що нам не доведеться стикатися з чимось подібним.
Але якщо доведеться, наслідки можуть стати непередбачуваними і не лише для країн НАТО, яких медіа зазвичай змальовують кволими та непридатними до відбиття справжньої російської агресії. Колишній командувач сил США в Європі генерал Бен Годжес озвучує план, за яким Росія почне миттєво втрачати критичні військові об'єкти. Достатньо лише перетнути певну межу.
If Russia attacked today, in 2025, if Russia attacked Poland the same way that they attacked Ukraine, they would be destroyed by NATO air forces, plus NATO land power, plus you can be sure Kaliningrad would be eliminated in the first hours, opening hours.
Если бы Россия в 2025 году атаковала Польшу так же, как она атаковала Украину, ее бы уничтожили силы ВВС НАТО и сухопутные войска Альянса. Можно быть уверенным, Калининград был бы ликвидирован в первые же часы. В первые часы Калининграда нет, все российские объекты уничтожены.
Kaliningrad gone. All the Russian assets are gone.
Любые российские военные объекты в Севастополе тоже.
Any Russian assets in Sevastopol. If we had been more prepared, we had immediately said after Russia's large-scale invasion, and we saw it coming, we would have said, do not do this, or we will give everything we got.
Если бы мы были лучше подготовлены и сразу после начала полномасштабного вторжения, которое мы ведь видели заранее, мы бы сказали: не смейте этого делать, иначе мы дадим Украине все необходимое и поможем восстановить ее суверенитет.
Help Ukraine reestablish their sovereignty.
Если бы это стало нашей четкой целью, то сейчас ситуация была бы совсем другой, и Украина была бы в другом положении.
That's our objective. If we had said that, we'd be in a much
Союзники витратили роки на розмови, наголошує Годжес. Замість остраху використовування ядерної зброї світ мав озброювати Україну. А щодо переговорів, вони мають нести єдину мету – повний відхід росіян з усієї української території. Адже навіть тимчасова зупинка на лінії фронту залишить постійну загрозу подальшого вторгнення. Про це говорять звичайні кияни, які чують наслідки переговорів у Вашингтоні.
Даже якщо зупинимося ми на тих кордонах, що зараз є, Росія просто-напросто накопичить свої сили за той час, що буде перемир'я, як припинення війни, а потім ще з більшою силою нападе.
Ну, через півроку точно ні, а років через 10, я думаю, це знову може повторитись. Тому це така, на мою думку, якась короткострокова або так недовгострокова, скажімо так, рішення до мирної ситуації.
Ні, так не можна робити. І через півроку вони знову ж підуть, знову полізуть і дойдуть до Києва. Не можна. Так, гарантії ці ніхто не повинен вірити, бо то не гарантії. Світ перевернувся, зовсім все по-іншому. Бачите, кажуть одне, роблять друге. А ми, народ України, страждає під обстрілами, немає світла, немає води.
Ну, така якась така ситуація. Війна, війна.
Війна не закінчиться завтра. Буде зима, будуть масовані обстріли, але в центрі протидії дезінформації переконують, що питання протиповітряної оборони та захисту енергооб'єктів залишається одним із головних і для України, і для союзників.
Українська енергетика вистоїть навіть під російськими ударами, бо питання посилення ППО зараз пріоритетне. Сполучені Штати Америки розуміють, що не можна дати росіянам заморозити Україну, вибити енергетику. Енергетики провели підготовку до цих ударів. Відповідно, ми бачили, що світло зникло після ударів, але дуже швидко було відновлено. В певних містах довше це відбувалося, але в цілому відновлення відбувається швидше, ніж в будь-якій точці світу за такої війни. Пройдемо ми і цю загрозу, і по газу так само. Так, імпорт, можливо, так, але відновимось.
Втім, навіть кількох останніх дроново-ракетних ударів вистачило, щоб долати наслідки і досі. Енергетики повідомляють про періодичні запровадження графіків аварійних відключень. Звуки генераторів знову чують і мешканці столиці, але це вже не вперше. І майбутня зима теж обов'язково закінчиться.
Та спокійно, звикли вже. З собачкою. Все нормально. Тому так.
Десь з 8. З 8 відключили, і поки що орієнтовно включення казали 12, а там далі не знаю. Не перший раз. Дай Бог останній.
Друзі, курська операція, яка почалася в серпні 2024-го, вже давно виконала свої стратегічні завдання. Але чи насправді її можна вважати завершеною? Про події, які досі відбуваються на російській території, мені розповів командир 429-го окремого полку безпілотних систем «Ахіллес» Юрій Федоренко. Відео із ним можете подивитися ось тут.